Під вечірнім небом казочка гуляла, таємниць мереживо вправно вишивала, додала фантазію, оздобила чарами, прикрашала білими пухнастими хмарами. Сьогодні я розповім вам казку Кеті Гадсон «Гучна зимова сплячка». Черепаха Шель дуже втомилася. Вона хотіла виспатися. Але це не так легко зробити, коли всі твої друзі бажають гратися. Але черепаха зручно вмостилася в ліжечку. Вона планує проспати всю зиму, доки не настане весна. Адже черепахи впадають в зимову сплячку. Але як тільки черепаха закрила очі, то почула. «Привіт, Шель!» – процвірінькав снігур Робін. «Бажаєш зі мною поспівати і побувати на моїх уроках співу?» «Ні», – пробурмотіла Шель. «Я намагаюся заснути. Черепахи не люблять зиму». «Чому не любите?» – запитав Робін. «Не любимо і все. Просто так», – відповіла черепаха і почала збирати речі. Шель пішла шукати спокійніше місце для сну. Черепаха заповзла в своє нове ліжечко, і як тільки вона закрила очі, то почула. «Привіт, Шель! Хочеш разом зі мною будувати фігури з льоду?» – запитало зайчисько. «Ні», – застогнала Шель. «Я намагаюся заснути. Черепахи не люблять зиму». «Чому не люблять?» – здивувалася зайченя. «Не любимо і все.
Просто так, відповіла Шель. Вона зібрала свої речі і пішла далі. Черепаха почалапала по білому снігу і ось вже знайшла собі нове місце для сну. Як тільки вона закрила очі, то бух-бах, бабах! Привіт, Шель! Хочеш пограти зі мною в сніжки? Запропонувало білченя. Ні, відповіла черепаха сердито. Я насправді намагаюся заснути. Черепахи ненавидять зиму. Чому ненавидять? Не люблю і все. І навіщо прокидатися взимку? Бурмотіла Шель. Вона так втомилась і змерзла і хотіла знайти нове, спокійне місце для сну. Може, буде мудро видертися спати високо на дереві? Подумала Шель. Нарешті черепаха заповзла під свою ковдру, і як тільки вона закрила очі, то бух-бах, бабах! Що тут коїться з моїм ліжком? А звідки ти взялась? Запитав розгублено бобер Бевер. Я не люблю зиму, відповіла черепаха. Вирішила вона піти на високу гору. Там, на горі, ніхто їй не зможе завадити. Вона знайшла гарне маленьке ліжечко, заповзла на нього, і як тільки черепаха закрила очі і заснула, то бух, бах, бабах! Шель пролетіла з гори крізь паркан. Вона ніколи не їздила так швидко. Вітер свистів біля вух. Вона майже вже трохи посміхнулася. Може, зима вже й не така погана, подумала Шель. І тоді санчата застрягли, і черепаха перелетіла через паркан, як птах, а повітря лоскотало їй животик. Черепаха сміялась від задоволення. В будь-якому випадку, може, зима не тільки холодна й сумна, подумала Шель.
Юху! Шель крутилася й ковзалася на льоду. Черепаха зрозуміла, що помилялась, адже кататись на ковзанах, крутитись, сміятись і гратись зі своїми друзями весь час до пізньої ночі не так вже й погано. Вона зовсім не втомилася. Все ж таки можна насолоджуватись зимою, вирішила вона. На панцирі так добре ковзатися. Не всі мають санчата на спині. Схоже, деякі черепахи все ж таки полюбляють зиму. Живуть дива в таємному куточку, оберігають всі казкові таємниці, ховають в скриню і тримають на замочку, щоб в снах чарівних кожному з'явиться.